Працюю в ТЦК, запитуйте що завгодно. Частина перша. Найкращі історії з Reddit і не тільки. В постах збережено оригінальний контент і може зустрічатися мат. Я службовець ТЦК. Питайте питання. Якщо хочете плюватись, плюйтесь, мені байдуже. Почав воювати в 15-му в бойовій бригаді і аж до кінця 22-го. В 23-му списався після дуже важкого поранення, але в 25-му повернувся на службу в ТЦК. Так що мені байдуже на те, що хтось про мене погано буде думати, скажу одразу. Але адекватні питання я готовий побачити і дати відповіді. Дуже часто зустрічаю інформацію, що коли бригадам приходить поповнення, то мінімум 50% списується через ВЛК, бо вони криві, хворі і так далі. Відповідно, ТЦК десь у себе план закрили, а людей як не було, так і не додалося. Ваша думка щодо цього? Можливі і такі випадки. Є такі ТЦК, яким би виконати план. Мій ТЦК план не виконує. Шукає нормальних, і через це ми працюємо з 8 ранку до 10 вечора. Ще є така штука, що деякі бригади дуже перебірливі. Так, привозимо людину придатну до тилових посад, бо знаємо, що бригаді треба і тилові. А от бригада хоче суто бойових. Допомагає таким списуватись і в надії, що привезуть молодих і здорових десантників. Але, на жаль, так не буває, тому відповідь і так, і ні. Якесь легендарне хороше ТЦК, одне на всю країну, про яке всі чули, але ніхто не бачив. Я був і в прийомці у бригаді, коли везли зі всього заходу, і у відрядженнях по тих ТЦК. Всі працюють по одному принципу: везуть кого піймали, а піймали тих, хто повільно бігає. Сердечники, шизофреники, алконавти зі снідом, діди, що фізично бронік підняти не можуть. Люди без жодного документу, і добре, якщо це не одна і та й сама людина. Всі придатні, беріть, поки дають. У мене в Печерському ТЦК теж все було адекватно, поки покійний Воєводін, який за це відповідав, не виніс собі мізки стабельного. В першому відділі Бучанського ще відносно адекватні. Ну як адекватні? Я суджу з точки зору колишнього рекрута, теперішнього військовослужбовця. Теж звідси призивали ще до того, як персональщик закурткобейнівся. Адекватне, нормальне ставлення, дали можливість вибрати бригаду навіть. Знаю колегу з Бучанського, то там наче теж все більш-менш. До речі, друже, яке твоє ставлення до осіб, які самовільно залишили частини? Все дуже індивідуально. Якщо він чорт і втік з нормального колектива, тому що він затрусив, то погано. А якщо він пішов в СЗЧ, тому що його б командир уїбан просто хотів би вбити, то цілком адекватно. Так отож, що варіант number two. Пацанів, з якими я в учібці був, хотіли на м'ясо кинути. 41-ша бригада. Не очікував від комбата такої хуйні. Зараз частину з них намагаюся забрати до себе, бо пацани хочуть служити і воювати, але не з комбатом-наркетом і не м'ясом, яке відправляють на так звані наші позиції, де вже другу добу підари сидять. Цілком їх тут підтримую і вважаю, що вони абсолютно нормальні тіпи.
Чи ведеться якась робота в сторону виправлення іміджу ТЦК? Чому ТЦК не видають бодікамери? Здається, це могло бути доповненням тієї картинки, яку люди бачать в соцмережах. А для людей, до яких дійсно примінили незаконні методи, спосіб захистити свої права. Як мені здається, така робота не ведеться взагалі. Якщо ми маємо таку роботу вести, то у нас просто немає часу. А от з бодікамер відео не завжди можна оприлюднити, але тут я можу помилятися. Чи є якась інформація про штрафи за ВЛК для обмежено придатних? Тобто, якщо треба було пройти до 5 числа, розпочав за місяць, але досі не завершив через чергу, що буде? Я читав коментар Лазуткіна, але цікавлять якісь реальні кейси, бо селфі з клініки, де проводять ВЛК, у якості доказу, що ти там був, звучить якось дебільнувато. Ще трохи понию. Ті, хто займаються організацією роботи ТЦК, мабуть, дуже сильно ненавидять військових, бо щоб від ТЦК харилися одночасно і ті, хто не хочуть туди потрапити, і ті, хто хочуть, це треба серйозно постаратися. При цьому з процесу реєстрації на ВЛК найбільш адекватним виявився саме представник ТЦК, схоже, що бойовий. Все також залежить від ТЦК. Ми, наприклад, навіть не знаємо, як штрафувати за це. Але ті, хто в нас взяли направлення до 5 числа і ще проходять, оштрафовані не будуть. Навіть зараз можете самі в резерві взяти направлення і пройти, якщо вас ще не подали як порушника ВО. Або подайте адекватні докази, що ви не могли пройти ВЛК з якихось причин. Організовує роботу нам МОУ і Кабмін і ВР, тому тут самі думайте. Можливо, і бойовий, а може просто адекватна людина. А що би ви спитали у працівника ТЦК? Напишіть в коментарях. Мій друг отримав повістку на пошту. Був відповідальним, взяв та й пішов. Пішов він у вівторок, а в середу вже його повезли в навчальну частину, тобто менше доби. Це із ВЛК і так далі. У людини не те, щоб часу не було підготуватися, а мав ставити роботодавця перед фактом, що він завтра не виходить на роботу. Американського роботодавця. Щось мені підказує, що наступного разу українця вони вже не наймуть. Так от питання, чи є така практика і у вас, це був Київ, і чи не здається, що такий підхід підриває довіру іноземних роботодавців та економіку держави? То якраз приклад поганого ТЦК і невміння або незнання законодавства. Місяць, звісно, ніхто не дасть, але сукупно тиждень реально. Це не поодинокий випадок. Там приймали закон про швидкий ВЛК, офіцери 3 дні, а звичайні взагалі за години. Я вже мовчу, що друг прожив менше доби після базового навчання, яке тривало 40 днів. Коротше, повний бардак. На жаль, влада робить все, щоб зірвати мобілізацію. Тут ще є фактор того, що ТЦК може виписати бойову повістку і дати людині тиждень. А людина за тиждень встигне банально втікти за кордон чи в ліси Карпат, і ти не знайдеш потім її.
Я за один день переїжджаю з одного будинку в інший разом з меблями, а щоб втікти і мене не знайшли, достатньо 10 хвилин, при умові, що я живу в своєму місці. Тут більше, що людина, яка не хоче йти, куди її насильно просять, за тиждень зрозуміє, що робити, щоб не йти. Також надто довго писати я до того, що людина, яка хоче втікти, завжди втече, а людина, яка не збирається тікати, бігає, як в дупу жалена, тому що хтось тупорилий. Це логічно, але логіка в армії вона трошки інакша. Якщо є один випадок, значить буде і система, тому так і організовано. Якщо судити по армійській логіці, то злочини, вчинені членами ТЦК, це теж система. І, боюсь, нікого не хвилюватиме існування хорошого ТЦК, коли вас від поганого ТЦК розрізнити тупо ніяк. Так, і це, звісно, дуже печально. Ну і банально, що з цим робити, просто невідомо. По ідеї, серед людей мають ходити чутки, яке ТЦК більш-менш норм, а яке відбите на всю голову, але це таке. На сьогодні все. Дякуємо за увагу і сподіваємось, що вам було цікаво. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступну частину. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit UA Talks. Посилання, як завжди, в коментарях.